Доброго ранку! З вами рубрика «Глас народу». У кожного з нас є мрія, яскрава картинка майбутнього, яка надихає і дає сили на здійснення задуманого. Сьогодні полтавцям поставимо просте і коротке запитання: яка ваша найзаповітніша мрія?
Стати хорошим чоловіком, хоча і так хороший, но вообще по кар'єрі, щоб понесло.
Чтобы был мир и чтобы никто не болел. Вот это вот. А все остальное люди сделают. Мне кажется, так.
Не можна казати. А вдруг не збудеться.
Стати викладачем. Буду вчитись в магістратурі, а там буде видно.
Улететь в космос.
Зараз сама найактуальніша мрія – це мир, перемога наша, здоров'я наших дітей, щастя нас всіх.
Щоб війна закінчилась, мабуть.
У кожного є, і в мене є. Мрія на те і мрія, щоб її не озвучувати.
Мати гарну родину, щасливих дітей, мирне небо над головою. Це найбільша така мрія на даний момент.
У мене мрія стати добрим вчителем.
Ну, их много. Они заповітні, и не хочется их говорить вслух, иначе они не сбудутся.
Чтобы мир был на земле, самое главное. Чтобы внуки наши были здоровые. Ну и чтобы нам побольше платили денег.
Щоб бардак в стране кончився. І мир був завжди.
Виростити її і побачити, як вона вже стане на ніжки, от, і буде самостійна. Така моя доля, така моя думка і таке моє життя.
Ну, заробити грошей і подорожувати по всьому світу.
Щаслива сім'я. <laughs> Більше нічого такого не мрію.
Ну, взагалі-то я вже в такому віці, що я вже не мрію. Всі, мабуть, мрії збулися, так що найзаповітніших не лишилося.
Ну, наверное, чтобы все люди были здоровы и жили счастливо.
Думка кожного глядача важлива для нас, тож не бійтеся висловити власну точку зору. З вами була рубрика «Глас народу». Побачимось!